Бажаю здоров'я, шановне панство. Лада Калина, е, двигун восьмиклоп. Проблема: погано працює на холостому ході як на газу, на четвертому газу, так і на бензині. Зараз я її заведу, е, положу мікрофон на двигуна, ви почуєте, як вона торохтить. Потім будемо робити діагностику. Оп. Пішов насос. Завелась. Оп. Виходимо з машинки. І от я кладу мікрофон, кладу його сюди. Послухайте. Тобто, чуєте, вона плаває, е- нерівномірно працює якось. От, якщо підійти до вихлопа, є якісь такі простріли. Зараз буду дивитися діагностикою. Спробую знайти, що це таке, що це довбає.
Для тих, хто не знав, у е, каліни O B D знаходиться ось тут. От кришечку таку знімаєте. Там є розйом. Ось такий. От ми його втикаємо сюди сканер. Включаємо запалення. Беремо планшет з діагзоном. <clears throat> Е, відкриваємо додаток. Так, обираємо нашу марку авто. Це у нас йде Європа. В самому кінці тут є ВАЗ. Робимо підтвердження, даємо згоду на підключення. Це може зайняти декілька там хвилин або секунд, як піде з підключенням протоколу. Так, і я хочу дивитись Engine System. Мізки у нас стоять январь, мабуть, сім і два. І я хочу дивитись е, текущі дані. Обираю всі варіанти, підтвердження. Ось з'явилися якісь дані. Зараз я її заведу і просто будемо дивитися, що тут є. Так, це нам матюкається, що е, у нас акумулятор тільки що був одинадцять вольт. Дивимось. Довжина імпульсу впрыска. Ну, якесь воно гуляюче. Шаг е, регулятора холостого хода, ну, повинен бути там тридцять один тридцять сім, ну, щось не те, гаразд. Оберти це ті, що задані, сімсот, вісімсот сімдесят. Е, так, назад вернуться. Корекція один і один, грубо говоря, норм. Витрата, витрата повітря на годину, якось воно не так рахує.
У нас оберти гуляють, ми бачимо вісімсот вісімдесят, дев'ятсот двадцять. Співвідношення палива-повітря чотирнадцять і сім. Каже, що суміш у нас чомусь бідна. Угол запалення теж гуляє там порядком від вісьми до одинадцяти, температура охолоджуючої рідини. Тобто, в принципі, по датчикам все ок. Зараз подивимось, якщо є якісь помилки. Це у нас помилка по вентилятору. Тут стоїть вентилятор як на старих «Жигулях». Тут минулий цей датчик, тому на нього і матюкається. Конкретних якихось, якихось там е- ошибок по тому, що там щось з двигуном, то немає. Тому треба робити, мабуть, пневмотест і дивитися, що там з поршневою групою. Так, ще раз. Самара один і шість, ну, определяється. Цей сканер більше під е, свіженькі автівки, там одинадцятого-п'ятнадцятого року. Тут є багато функцій. Можна зашивати ключі. Марок в ньому багато. Навіть, навіть є мотоцикли. Що саме прикольне, я спробую їм потестувати мотоцикли. Є B M W, є Harley Davidson, є Kawasaki, Suzuki. Тож, у мене знайомий з Harley Davidson, тож приїде до мене, будемо тестувати Harley Davidson. Я купив вже перехідник. Так, ну що, пішли під капот.
Комп'ютерна діагностика не показала ровним счетом нічого, значить, проблема у нас по залізу. Е, викручені вже свічки, зняті високовольтні дроти, знята кришка е, ГРМ. Зараз будемо виставляти по одному циліндру е, В М Т і дивитись пневмотестером на результат, що там, як там воно буде. Телефон буде, камеру буде тримати асистент. На, асистент, тримай. Знімаю цей простір. А, мені знадобиться ключ на сімнадцять. Мені знадобиться сам пневмотестер. Дуже класна річ. Колись я його брав дуже-дуже дорого, і він мене виручав наход-, е, знаходити такі гарні речі. Ну, не гарні речі, ну, тим паче. Так, нам треба виставити В М Т. От, дивимось на шестерні розпредвалу. Там є е, відлив. Ось він, я пальцем показую. Ось ця штука. Це у нас В М Т буде першого циліндру. Е, він повинен совпасти з е, цією штучкою, з цим от кріпленням. Е, але нащо мені ходити далеко? Я зараз трішки дам назад, і у мене буде по рахунку це перший один, один, три, четвертий циліндр у мене буде В М Т. Е, будемо якраз в нього напускати повітря стисле. На, тримай.
Значить, повертаю я трошки назад шестерню ГРМ на мітку четвертого циліндра, на його В М Т. Думаю, передачу я ставити не буду. Я думаю, там не такий вже крутий двигун, що він там захоче провернутися на п'яти барах. І е, при цьому тесті у нас повинні обі стрілки, ось ці обі стрілки піти вгору. Підключаю до компресора. Стрілки видно. І поїхали. Ми бачимо одразу, що у нас є затримка п'ять бар у циліндрі, і у нас дуже шипить. Тобто зараз піднести десь до впуска. Можна почути, що у нас пропускає впускні клапана. Тобто, от такого результату не повинно бути взагалі. Стрілка повинна триматись. У нас велика утечка, і вона йде в клапана, не, не в поршню. Якби в поршню, у нас би зараз вистрибував би щуп, але цього не, не трапляється. З цим циліндром все зрозумі-, все зрозуміло, переходимо на наступний. Наступний буде по такту у нас циліндр номер два. Тому що де один, три, чотири, два. На четвертому ми були, зараз буде другий. Я роблю чверть оберта по розп-, по шестерні розпредвала. Ось так. Вкручуємось у другий циліндр. Тобто по четвертому циліндру вже є проблема по впускним клапанам. Або там погані зазори, або клапана впускні прогоріли. Так, поїхали сюди. Теж у нас велика утечка. І от дивіться прикол. Мікрофон. Я його піднесу до, до третього. Чули, коли я напускав стисле повітря в другий циліндр, якогось біса, і воно йшло з третього. Тобто це може бути, це може статися тоді, коли, наприклад, прокладки Г Б Ц, там де є перегородка така між циліндрами або по самій головці, воно е- прогоріло там або щось там прорвало, і воно йде в другий циліндр. Тобто оці два циліндри між собою дружать, але ми ще перевіримо його по третьому циліндру. Зараз я вкрутився в перший, кручу на перший, і, до речі, зараз я вам покажу мітку ГРМ, щоб ви її бачили по розпредвалу. Дай-ка мені. Дивіться, от у нас оцей, оцей виплив повинен співпадати з цією штучкою. От я піднесу ближче, бачите. Це В М Т першого циліндру.
Е, з'єднуємо пневмотестер. Скажу так, якщо е, циліндр класний, мотор захоче сам провернутися. От бачимо, стрілки пішли одночасно. п'ять бар. Тримається, цей циліндр гарний. От що що, цей циліндр реально гарний. Перший дуже гарний. Тепер у нас іде по черзі третій. Так, один, три, чотири, два. Наступний йде третій. Повертаємо чверть оберта. Ось так. У нас оцей вимпіл став сюди нагору. Чверть оберта. З'єднуємо. Це третій циліндр. Виключу поки компресор, щоб він не вмикався. Даємо туди п'ять бар. Чуємо шум. І ось дивіться, мікрофон. Я його підносю. До цього циліндра нема. А до цього свистить. Тобто, тобто е, другий і третій циліндри з'єднались по прокладці Г Б Ц. Що в цьому випадку е, відбувається? <clears throat> Коли двигун працює на холостих обертах, це малі оберти. Е, коли в циліндру другому або в циліндру третьому йде е, робочий такт, це коли суміш підпалюється, гази прориваються в сусідній циліндр через е, отвір в прокладці або через там тріщину, що, що там воно є. А в цей час в цьому циліндрі йде такт впуску. Тобто він бере собі суміш. І він і воно відбувається така тема, що вибиває суміш зворотньо в впускний колектор. Це ще можна, до речі, цю тему подивитися за допомогою вакуумметра. Підключити його до ресивера і подивитися, як себе поводжає, поводить стрілка на холостому ході. Е, зараз трішки все зберемо, і я під'єднаю вакуумметр, вам покажу це наглядно. Е, на вакуумметрі, як він повинен себе поводити, як він веде на цій автівці. Е, так, бачимо, зібрано все. Під'єднан вакуумметр. Тут є свободний штуцерочок, там на ньому заглушка отака стояла. Е, ось сам прибор. Зараз я виловлю, щоб вам не було там відображення відзеркального світла. Дивіться, він міряє вакуум. Нормальний вакуум на двигунах йде мінус сімдесят, мінус сімдесят п'ять. Якщо двигун е, нормально справний, якщо там метки Г Р М на місці, там все в нього хорошо. Тут на цьому двигуні метки Г Р М на місці. Те, що я натестив самим пневмотестером, говорить про те, що треба буде знімати головку, її треба буде робити і треба буде міняти прокладку Г Б Ц.
Е, чому не компресометром поміряти компрес? Тому що ви отаку тему ви не знайдете компресометром. От те, що там десь якийсь циліндр свистить, це ви точно не знайдете. Якщо б, наприклад, на цьому двигуні був би МАП, а до речі, це можна подивитися через газову установку, е, то ви побачили б, що МАП дуже великий і він скаче. Е, так, е, заведи, будь ласка, двигуна. Дивимось. Бачите, стрілка не стоїть рівно, вона скаче. Оці всплески а, клапанів, котрі дають в впускний колектор обратку, от вони і мішають працювати нормально двигуну на холостому ході. Стрілка повинна стояти як вкопана. От бачите, що відбувається по вакууму. Глуши. Тож, отаке, не знаю, цікаве, не цікаве відео, напишіть в коментарі. У мене вийшло сьогодні. З вами був ваш карбюраторник діагност, газ, газ, газовщик Олександр, город Дніпро. Заїжджати на ремонт. З вас підписочка, лайк цьому відео. Всім пока-пока.